Працюємо довольно таки часто, <рістонний> <рістонний> багато стріляємо, <рістонний> <в> ганяємо, <рістонний> <вороги, рістонний> б'ємо. Чотири <рістонний> місяці ми тут. Роботи багато. Буває, <рістонний> і вночі, <рістонний> і, і днем. Якщо 24 на 7. Працюємо, <рістонний> все заради перебувають. Машина хороша, в обслуговуванні, хороша точність. <рістонний> Дуже хороша, Удобне місце є для екіпажу yeah. і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо. Я відповідаю за заряджання боєприпасів ствол. Ну їх швидкість виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Сручність yeah. в роботі немає е, гільз. Допустимо, нас були заряди. Ну, другого, другого виробника. Соответственно, ними було незручно працювати. ми більш зручніше буде. По піхоті по техніці, так. Баті. Надіємося, що вони вже драпають від нас. Все допоможне. Працюємо постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага в своїй своєї землі. Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до Краба я був механіком 2 з 19 з Таюсь. Це Краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший. Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут. Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре. Все буде Україна.